Щепити від сказу можна одразу триста житомирян, так запевняють міські медики. В управлінні охорони здоров'я запевняють, що препарат є у травматологічних відділеннях лікарень, проте замовили ще чотири сотні доз.
На даний момент є вакцина для профілактики сказу в достатній кількості. Всі постраждалі, які її потребують, вони її отримують.
За добу з укусами звертається кілька городян, констатує лікар. Щеплювати беруться далеко не всіх.
За добу десь один-двоє постраждалих звертаються з покусами тварин. То треба дивитися епідеміологічний анамнез, якщо собака свій, да, якщо за ним є можливість спостерігати протягом десяти днів, то і немає ознак захворювання собаки, то вакцинації не потребують. Якщо тварина зникла, її збила машина, вона пропала, місце знаходження невідоме, призначається вакцинація.
Собаки нападають на перехожих та велосипедистів навіть на Михайлівській. Днями покусали заступника міського голови Ткачука прямо біля міської ради.
Я пересувався велосипедом, якби, це ось вулиця Михайлівська. Якби, дійсно, якби, собака якби, чіпована, але не домашня, якби, там кинулася в догінку велосипеда. От, і це вкусила мене за ногу. Так. Кровотечі не було, але так, була травма. Візуально лікарі травмпункті оглянули, продезінфікували, подивилися, що ніяких там запалень немає, якихось там ознак і потреб подальшого втручання якби не було. Штани порвав, але жити можна.
Напад собак на велосипедистів – не єдиний випадок на вулиці Михайлівській.
На, на минулому тижні я їхав на роботу велосипедом і, проїжджаючи по вулиці Михайлівській, мене почала наздоганяти ось ця собака. Ось. Яка тут спокійно зараз лежить і на когось чекає. Ще, напевно, на одного велосипедиста. Вона почала за мною гнатися, я почав її відбивати ногою, вона мене вкусила за ногу. Спочатку я подумав, що вона прокусила ногу, тому що відчув такий холодок, думав, що потікла кров. Але, слава Богу, зупинившись біля міськради, перевіривши все, я вже точно знав, що мене не вкусили, але е, кросовок вона мені зіпсувала. Я цим дуже обурений, тому що це єдина пішохідна центральна вулиця міста, на якій можна нормально проїхатися велосипедом, тому що тут немає ні машин, тут нормальне покриття. І тут мене зранку, в початок робочого дня біля міськради, кусає за ногу собака. Я вважаю, що це ненормально.
В міській раді кажуть, що дбають про безпритульних тварин, аби ті не заражали містян сказом, щеплюють собак.
Завдання і влади, і нашого комунального підприємства Центру захисту тварин – це боротьба з безпритульними тваринами, в першу чергу вакцинація, вакцинація від, від сказу. Коли буде тварина безпечна, тоді це буде і безпечно для наших людей.
У дві тисячі шістнадцятому році Житомирська область отримала майже чотири тисячі доз вакцини від сказу. Покусаний обов'язково має звертатися до лікарні для обстеження та лікування. Лілія Аржанова, Олег Шевчук, Ігор Андрух, телеканал С К один.